Доброго дня, друзі! Вас вітає культурна програма та її ведуча Ксенія Кічак. Пам'ятаєте, у мене завжди в студії цікаві гості. І сьогодні у мене в гостях віртуоз, артист світового рівня, скрипаль Олександр Божик.
Олександр Божик – скрипаль-віртуоз, композитор, майстер поєднувати неперевершене виконання та видовищне шоу. Йому однаково підвладні як класика, так і поп, рок, етномузика. Суперфіналіст популярного телешоу «Україна має талант», рекордсмен Книги рекордів України, фіналіст шоу «Хвилина слави», лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів, учасник багатьох телевізійних шоу та проєктів, зокрема одного з найпопулярніших шоу у світі «Британія має талант». Після свого феєричного виступу на польському телешоу «Мам Талент» його назвали Джиммі Хендріксом серед скрипалів.
Вітаю!
Вітаю. Привіт.
Як настрій?
Настрій прекрасний, тому що я в дуже класному місті, файному місті, і в мене є два улюблених міста – це моє рідне Львів і Тернопіль, чесно кажу.
Чому Тернопіль саме рідне місто?
Тут дуже особливо сприймають, чесно кажу. Багато де вже були концерти, але коли ми тут перший раз виступили декілька років назад, я був в такому шоці, культурному шоці, бо настільки публіка тепло приймала, і пам'ятаю, перший раз закінчився концерт, закрилася куліса, і а народ хлопає, хлопає, аплодує, кричать «біс, біс». Ми такі переглядаємося з музикантами, ми, ну, ми вже, в принципі, все заграли, але розходимося, вже почали відключати інструменти, але бачимо, що публіка не зупиняється, то ще раз під'єдналися і ще раз грали. От у нас таке вперше було, і якраз це було в Тернополі. Тому я обожнюю.
<laughs> Дуже приємно це чути, а особливо знаючи, що ти побував з виступами у більш ніж тридцяти країнах світу, правильно?
Та, інформацію треба оновити, там вже, там вже більше ніж сорока, напевно.
Більше? Яка найбільше запам'яталася? Де найбільш така неординарна публіка була?
Ну, е, на всіх континентах я ще не був, до Австралії ще не добрався, але е, два рази на рік я концертую в Америці, раз на рік десь в Канаді, а так то е, два роки жив в Нідерландах, три місяці жив в Південній Кореї. Е, серед таких екзотичних то були і гастролі Аргентина, Парагвай, Бразилія. І, ну, Європа, само собою, що, напевно, в принципі, всі міста. І мені повезло, тому що в мене інструментал, і він, в принципі, зрозумілий в будь-якій країні. Мені, мені не треба співати іноземною мовою. А деколи, якщо в якійсь країні виступаю, там, наприклад, там, в Італії, щось заграю щось італійське, це публіка від того шаленіє. Тому це мій такий великий козир, що я інструменталіст.
Мова музики, вона звучить однаково на всіх мовах світу.
А інтернаціонально, абсолютно.
А є якась конкретна країна, куди би ти дуже хотів поїхати із концертом?
Або яке там на часі, куди плануєш?
М- Та хотілося б всі країни, напевно, об'їхати. Є улюблені країни, де, скажімо, я не тільки хотів концертувати, а хотів би і жити навіть, е, крім України. В Україні мені теж, звичайно, що дуже добре, але мені дуже подобається Італія.
Угу.
Подобається Італія, подобається італійська музика, Вівальді завжди є на моїх концертах. Ем, люблю... А, Китай хочу. От страшенно, вже який рік ще ні разу не був в Китаї, і я знаю, що там є дуже потужні зали, концертні, і там якраз така музика, як я, це є ем, музичні кросовери. Коли якась класика переробляється на сучасний лад, там це дуже популярно є, і вже стільки років ведемо перемовини з різними організаторами, але ще ні разу нам не, не, не зійшлося, щось там ще не попалися люди, які нам зроблять дійсно класні концерти в Китаї.
Все буде, <laughs> переконана.
Я надіюся.
Все попереду. Ти є суперфіналіст шоу «Україна має талант». Як саме, яку саме роль відіграв цей момент у твоєму житті творчому?
Величезну роль, тому що я якраз перед цим участю в цьому шоу, я два роки працював в Нідерландах і в іншому шоу. Це була хороша, стабільна робота, в мене були там дуже хороші перспективи. І тут мені щось там побачили в інтернеті таке оголошення, що кастинг на Україну має талант. Я думаю, ну та спробую. Дав заявку, вона пройшла. І я почав далі поєднувати Нідерланди, Україну, і туди-сюди, туди-сюди. І там я вже бачив в Україні, вже почав доходити там вже до прямих ефірів, потім вже пішов півфінал. І перед фіналом в мене так сталося, що в мене співпало концерт в Нідерландах і фінал. А в мене контракт. І я мушу, в принципі, в Нідерландах відіграти, і в мене ще лишається місяць до контракту. І я тоді приймаю таке рішення, ну, я, я його не розриваю, я просто попросив організаторів, пояснив ситуацію. Вони казали, що я роблю дурницю, що для чого тобі та Україна, ти, ми тобі даємо ще трьохрічний контракт з набагато кращими умовами, не треба тобі та Україна має талант, ти можеш бути тут відомим. Я сказав, що я не хочу, я хочу все-таки ризикнути. Я ризикнув, і вони зі мною полюбовно розірвали контракт, сказали, що я помиляюся. Я ризикнув, і, в принципі, як показало життя, це було одинадцять років чи десять років назад, що це був правильний вибір, тому що я знайшов своє місце тут, на батьківщині, і потім ми вже з ними переписувалися, зідзвонювалися, вони казали, що все-таки я був правий, що я тоді зробив правильний вибір. Тому це такий дуже для мене був потужний старт, щоб бути відомим в Україні. І це для мене головне.
Ну, це, це правда чудово, що ти залишився тут і даруєш нам свій талант, нашій аудиторії, нашій публіці. Ти популяризуєш скрипку і також активно ведеш свій інстаграм, в якому розповів історію Запитував у дядька, чи він був на твоїх концертах, а він каже, що ні, це скрипка – це нудно. Він вважає, що скрипка – це нудно. Ти ж даєш глядачам розуміння, що скрипка це може, може звучати сучасно, цікаво і неординарно.
Е, так, є такі стереотипи, що скрипка – це нудно. Більшість моїх друзів дум-, думали, що скрипка – це нудно, поки не побували на концертах. І ем, я намагаюся ламати ці стереотипи. І до мене досить часто приходять листи, де кажуть, що ну, Олександр, ми дійсно думали, що скрипка – це нудно. Ми прийшли на ваш концерт просто подивитися, як це ви, от, ви граєте на трьох-чотирьох скрипках, е, як це можливо. Але це ж просто, ну, три хвилини з концерту. А поряд з тим я даю цікаву музику, я даю класичну музику, я даю класику в іншому звучанні, я граю сучасні хіти. І я показую тим, що скрипка ідеально може все повністю повторити. Скрипка може так само і замість голосу співати. І я граю як Вівальді, Прокоф'єв, так і Квін, Нірвана, Майкл Джексон. Абсолютно всі жанри виконую. І люди, які приходять подивитися просто на, так би мовити, циркові номери, вони бачать, що скрипка – це насправді дуже цікаво. І часто навіть так буває, що от, е, дівчата приходять е, на мої концерти, але їхні чоловіки не хочуть йти. Вони кажуть, що нудно. І такі сидять з таким е, лицем, думають, боже, що зараз буде? І тільки я починаю грати, перша мелодія, вони зразу вже оп. Ти знаєш, і після того є такий фідбек, вони говорять, що дійсно, що скрипка – це дуже цікаво, і вони вже стають моїми постійними учасниками моїх концертів.
А бували в тебе такі відгуки, щоб діти записувалися в музичну школу на клас скрипки, тому що десь почули їхні батьки твій концерт або щось таке?
Дуже багато. Моя публіка – це також малі діти. Їм подобається, що я люблю скрипкою крутити, вертіти, в різних положеннях грати, якісь там ті, вона ті три скрипки, струни обрізати, їм це дуже подобається. І багато батьків е, приводять спеціально е, дітей на концерти, подивитися, що можна на скрипці грати тріш, трішки по-іншому. І ми досить часто залучаємо на наші концерти дітей, талановиту молодь. Ми робимо такі спеціальні аранжування, і дитина, скажімо, їй шість років, але він виходить зі скрипочкою, і він з рок-оркестром грає на сцені. І для нього це такий потужний старт. Тобто я не міг, ну, в мене такого не, колись не було можливості в шестирічному віці грати з оркестром. Е, колись не було такого, але зараз в них це є, і їх це заряджає страшенно. Вони потім починають посилено займатися. Вони розуміють, що це є цікаво, що, що з скрипкою можна і, і різні речі робити. Тобто в мене дуже багато на концертах є молоді, і мені це подобається. І вони сидять, і навіть батьки кажуть, ми думали, що дитина півтора години не витримає на концерті. Витримують ще як.
А ти сам навчаєш молоде покоління? Чи поки що ні?
Е, тут дві сторони. Я можу сказати, що я на це не маю часу. Це раз, це дійсно не маю часу. По-друге, я не скажу, що я вмію навчати сильно. Я боюся, тому що е, Мене ще не вчили когось навчати. Я можу, старшу публіку я можу показати, хто вже має постановку, хто вже знає, як грати, я можу підказати. А дітей я просто боюся ще навчати. І я ще повинен трошки в цьому попрактикувати, кажу, як я, попрактикуватися. Але колись, можливо, якусь свою школу би я відкрив.
Угу.
Коли буду до того готовий.
Поки що це не на часі. Поки що просто надихаєш публіку.
Ні-ні-ні.
Скажи, в який момент твоєї кар'єри з'явилося усвідомлення, що все ж таки шоу м, потрібне артисту, і вийти за рамки ось такого класичного звучання а, потрібно. Це якраз в момент «Україна має талант», чи це ще до цього ти практикував якісь такі, як ти кажеш, шоу, трюки із скрипкою?
Ну, я щось почав вже перед «Україна має талант» щось таке придумувати. На мене дивилося досить дивно, коли я сидів в кімнаті і грав на двох скрипках. Ну, я, я, я ще вчився, я собі думав, а вдруг раптом можна таке заграти. І коли «Україна має талант», продюсери сказали, ти відпочивай, ми, ми думаємо всі номери, ми робимо постановки, ми шиємо костюми, ми пишемо музику. Е, прийде до тебе черга, ми тобі робимо номер. Думаю, добре, сижу, але я не відпочиваю, я, я щось собі придумаю. Вони сидять тиждень, два, кажуть, ну ми не знаємо, що можна скрипкою придумати, давай вийдеш просто і заграєш. А я кажу, ну це шоу, це, це ну, ну, у нас е, дві тисячі скрипалів так може в Україні вийти і заграти, то треба щось придумувати. Я кажу, давайте я заграю на двох скрипках. Вони кажуть, а як це? Я кажу, я поняття не маю, як це. У нас ще є пару тижнів, я придумаю. Ну давайте. Ми придумали. Е, тоді вони зрозуміли, що можна робити щось цікаве. Тоді я вийшов в фінал, і вони кажуть, ну ми не знаємо, що ти можеш ще нове придумати. Я говорю, давайте як Паганіні будемо обрізати струни. Кажуть, як це? Я кажу, поняття не маю. Вони почали всякі ідеї думати, підпалювати скрипку, стріляти десь там з, з пістолета здалеку, щоб вони е, тріскали. Але ми придумали, що просто була така людина, яка з кусачками обрізає струни. І це було так само досить таке смертельний номер, тому що деколи одна струна не витримує, та остання, яка лишається, я не знаю, як колись грав Паганіні, але з кожним п'ятий раз скрипка просто розліталася. Бо, а,
Від натягу струни.
так, тому що так, так не повинно бути. Але я вже навчився, і я вже, в мене вже пару років та струна витримує. Тобто я вже знайшов підхід до цього. Тому я вважаю, щоб чимось дивувати на шоу, зокрема, треба щось придумувати. І після «України талант» ще було багато шоу. Це було і «Хвилина слави», це було «Британія має талант», Італія, Польща, Румунія. Десь доходив до фіналу, десь до півфіналу, десь до прямого ефіру. Але це такі для мене певного роду творче змагання, де треба дивувати.
Угу. Словом, ти любиш бути в цьому потоці, любиш виходити в ефіри і бути на конкурсах.
Так, це дуже страшно. Це насправді страшно, тому що е, дуже страшно прямі ефіри. Тому що ти ніколи, навіть з тим обрізанням струн, ти не знаєш. В тебе кожен третій раз скрипка розлітається. Ну, неможливо вирахувати, коли буде третій раз. І ти, і ти, а на тебе зараз дивляться мільйони. Я пам'ятаю, що ну, я так виходив на сцену, я весь трясся, але коли ти от чик, остання сторона лишається, думаю, боже, слава Богу.
Ну, це страшно насправді. Не знаю, для чого я це роблю, але екстремал.
Ще, ще будуть якісь конкурси попереду? Чи є в тебе якась, якісь плани і заряд брати участь в подібних шоу? Чи ти вже все всім довів і собі теж? І...
Ще нічого не довів абсолютно. І е, у мене хороші були перспективи і на Британія має талант, але там не склалося з візою. У мене хороші були перспективи на Румунія має талант, але настав коронавірус і все закрили. Е, і в мене є ще в планах, але це найскладніше, це прийняти участь в Америка має талант. Але це практично нереально, бо там треба дуже сильно дивувати. Як на мене, це найсерйозніший і найпотужніший конкурс. І там треба щось більше придумати, ніж просто грати на трьох-чотирьох скрипках.
Але ти відслідковував, мабуть, цей конкурс і, мабуть, вже ж орієнтуєшся, чи було там щось подібне на твоє шоу.
Ну, там, там гарно заходить, коли, скажімо, маленькі діти грають на скрипці. В принципі, в тому нічого особливого нема, тому що, ну, в нас діти грають краще. Хіба свою донечку відправлю, навчу грати на скрипці і відправлю на цей конкурс.
Щоб,
Можливо, це буде продовження реалізації моєї мрії.
щоб мрія збулася так, чи таким чином чи іншим.
Так. Бо я там на скрипці нікого не здивую, бо таких, як я, є дуже багато.
А донечка грає? Займається?
Е, ще ні. Їй ще нема чотирьох років, вона ще маленька. Вона мені не дозволяє грати на скрипці, вже дозволяє е, вдома займатися, але вона вже проявляє якийсь певний інтерес. Вона каже, тату, дай палку. І, ну, палку це мається на увазі смичок, і вона починає вже як пиляти, як, як пилкою скрипку. Їй цікаві вже ці звуки, і вона, що гарно, вона має гарний голос. Тому я би більше хотів, щоб вона співала, ніж, ніж грала на скрипці.
Mm, ну, чудово. Ну, у вас творча сім'я, в тебе ж теж і дружина також має таку ж творчу професію, тому зрозуміло, що і нащадки, ну, обов'язково мали отримати якийсь талант від батьків.
Ну, надіємося. Я не думаю, що донечка буде професійним е- артистом, але як для себе навчитися грати на фортепіано і співати, е, я думаю, вона, вона зобов'язана.
Чому не думаєш, що професійним? Ти би не бажав їй такої долі?
Ем, я скажу так, що мені, мені повезло. Дуже багато є серйозних скрипалів, які, на жаль, про них ми не знаємо. Але вони, ну, дуже потужні, вони дуже сильно грають. Просто вони не можуть себе перебороти, можливо, вийти на сцену якусь велику, е, трохи нереалізовані і стати, ну, навіть заробляти і бути якимось фінансово незалежним в нашій країні скрипалем дуже складно, насправді. Е, мене навіть також, щиро зізнаюся, я був п'ятнадцять років концертмейстером нашої Львівської філармонії, і при тій зарплаті, ну я просто я, я, я розчарувався в тому всьому. Мені дуже подобалася ця робота, але я не міг забезпечити сім'ю, маючи фактично найвищу посаду. То я вже два-три роки працюю сам на себе і почуваюся набагато щасливішим. І, але вважаю, що мені більше повезло.
Що в тобі є такого, чого немає в інших артистів?
Не знаю, але я люблю експериментувати. Я, я вічно молодий. Мене каже, мене тато зі мною свариться, він каже, синочок, подивися в паспорт, скільки тобі років, тобі вже якось не пасує е, виробляти це на сцені, але я люблю, я не є музикант, який виступає в піджаку, в смокінгу, я люблю, чесно кажу, я можу в спідниці виступати, я можу в кросівках виступати. Це різні образи, але вони мають бути завжди вільні, бо я люблю скакати на сцені. І я багато чим цікавлюся, крім музики, і намагаюся щось поєднувати. Я і спортом займаюся, книги читаю, люблю подорожувати, і десь щось я комбіную, доплюсовую. І я не боюся сміливих експериментів. Кажу, мене, мене дружина зі мною свариться, вона каже, так, так негарно робити. Я кажу, от я відчуваю, що я це повинен зробити, все, от відчуваю, і я це роблю. Деколи я знаю, що я помилюся, я кажу, я знаю, що я помилюся, але я хочу це зробити, я хочу подивитися, як я помилився. Тобто я, я, я не боюся експериментів.
Слухай, дуже знову ж таки про твої соцмережі. В Instagram я вичитала, що а, ти плануєш щось новеньке в шоу. Можеш поділитися? А, ну, чотири скрипки вже було, там обрізання струн зрозуміло. А, в якому напрямку ще рухатиметься шоу, окрім, звичайно, твоєї майстерності як скрипаля?
Я хочу придумати якесь нове шоу, зробити його більш інтерактивним. Концерти – це добре, публіці, публіці це подобається, вони слухають. Я не хочу, щоб людина весь концерт сиділа і слухала. Я хочу, щоб вона приймала ще більшу якусь ем, роль е, в тому, що я роблю на сцені. І я хочу наступного разу, навіть, я думаю, коли приїду в Тернопіль, я хочу зробити якийсь певний мюзикл, але інтерактивний мюзикл. І я зараз шукаю формати. Мені, я колись був на концерті, є такий Blue Man Group, це такі сині, сині люди, отакі ударники. Те, що вони виробляли на сцені, це було шаленство. Вони ходили по стільчиках, вони виливали, ну, воду. Ну, це було все так імітовано, але це було і страшно, і захоплююче. Ти так дві години сидів, ти не міг відірватися. Тобто ти приймав участь в тому. Там навіть перші два ряда їм давали такі е, плащовики, дощовики, тому що вони знали, що будуть всі мокрі. І ну, я просто дістав таке насолоду і хочу робити, ну, не цирк робити, а робити це мюзикл, який буде повністю на моїй авторській музиці, і щось зробити нове, придумати. У мене на це є рік, і я думаю, що через рік в Тернополі я це продемонструю.
Угу. Якщо хтось має якісь творчі ідеї, можуть тобі писати прямо в Дірект. <laughs>
Колаборації запросто, мені подобається. Завжди, коли хтось навіть хоче виступити, багато хто навіть з дітей хоче прийняти участь, і батьки пишуть, і я дивлюся, що дитина дійсно класна, крута, знає, щось можна зробити, завжди радий.
Ти відкритий. Чудово. Давай трішки тебе відкриємо ще як особистість з допомогою ось цих асоціативних карт. Так, ти береш карту, дивишся, показуєш на камеру і говориш швиденько перше, що тобі спадає на думку, з чим тобі це асоціюється. Там є абсолютно різні зображення. Не знаю, що тобі випаде.
Ага, ти...
Так, довго не думаю. Так, що?
Це якась вечірка, так?
Тусовка, так.
Тусовка, вечірка. Ем...
Про що це тобі? Як воно тобі відгукується і чи є таке в твоєму житті? Не знаю.
Це є завжди після якогось успішного концерту. Це ми можемо обов'язково з, з музикантами і друзями зібратися і відсвяткувати гарну подію.
У тебе друзі всі музиканти, чи це з різних сфер життя?
Ем... Більшість в мене не музиканти.
Чи багато?
Е, я коли з друзями зустрічаюся, я, ну, я не можу весь час про музику думати. У мене один банкір, другий обмін валют працює, третій ще якимсь електриком. І в нас теми просто абсолютно інші, і ти не говориш про музику, і мені це дуже подобається. Але є пара друзів, близьких музикантів, звичайно, що які так само зі мною на сцені є. Тому е, завжди після кожного концерту, після кожного туру е, в мене є якась річ, яку я повинен собі або купити, або гарно святкувати, або кудись поїхати на подорож. Я повинен мати е, мету, ніби як приз.
Угу. Щоб отримати задоволення, давай далі.
Задоволення. Е, якісь діти, таланти.
Діти і таланти. Як швидко ти відкрив свій талант і хто тобі допоміг його?
Ой, я взагалі така людина, яка вважає, що в житті треба все спробувати в межах розумного, ну, крім, крім поганого. І я, я дуже багато себе шукав, я багато чим займався. Тут навіть є хлопчик, який грає в футбол, і я так само грав в футбол, і я виступав за збірну України на чемпіонаті світу серед церковних команд. Так. Е- ми, ми програли абсолютно всі матчі, тому що ми були дворова команда, але, але спогад є, що я грав в футбол і хотів бути футболістом.
Дивовижно. Але спогад є.
Тому таланти треба розвивати. Так. Е, гаманець порожній. Порожній гаманець в мене асоціація, коли я навчався в музичній академії, я дуже розчарувався в скрипці. І я вирішив зміняти, змінити професію. У мене батько будівельник. Я кажу, тато, я не хочу більше грати на скрипці, давай бери мене в свою бригаду. Ми в одному готелі робили ремонти, і мене поставили шкурити стелю, стіни. Ну, мене вистачило буквально на чотири-п'ять днів. Навіть ті от інші майстри питалися, ну, а ти взагалі ким працюєш? Та я кажу, шкурю, шкурю. Кажу, я перша скрипка філармонії. Він такий, та ладно, давай, працюй. Я зрозумів, наскільки це важка робота. Ну, і подивився на свої руки, і пошкодував свого тата, який все життя вклав для того, щоб я був музикантом. І я все-таки вернувся в музику. І слава Богу, що продовжив цю працю, якою вже займаюся більше ніж тридцять років.
Цікаво.
Цікаві карточки. Так. дванадцята година доходить. Е, я людина челендж. Я завжди перед <laughs> Новим роком я собі роблю якісь челенджі. Минулого року у нас був шалений челендж, називався п'ятдесят два, де ми мали випустити на YouTube-каналі п'ятдесят два відео е, проектом Божик Дуо. Е, мав прочитати п'ятдесят дві книги і кожного місяця мав пробігати п'ятдесят два кілометри. Я це все писав в соцмережах і мені це вдалося. Е, найскладніше було з п'ятдесят два відео. Е, цього року я собі теж хотів робити челендж, але я себе пошкодував. Перед дванадцятою годиною е, забагато вже челенджів. Можливо, наступну.
Треба просто прожити <laughs> цей рік.
Так.
Тату.
Так.
О, багато хто не любить тату, я знаю. В мене є багато хейтерів, хто мені пише. Е, насправді я, я маю тату, не знаю, чи можна демонструвати.
Можна, треба навіть, це дуже цікаво.
Тут в мене є Вікторія, е, це моя донечка. Е, тут в мене є, ну, зараз не зможу відкрити, але тут повністю е, на морську тематику. Е, в мене буде ще багато тату, але це е, по книгах Жюль Верна. Тут є його, я ж то нікому не розповідав, Жюль Верн.
Цікаво.
Так, і тут е, кожна якась картинка чи якийсь там восьминіг – це з його книг. Я прочитав його в дитинстві абсолютно всі книги, бо я книгоман.
Угу.
Тут є велич, величезний корабель. Е, тобто в мене все буде тату, вони мені допомагають. Е, чим більше татуювань, тим я швидше граю на скрипці. Ну, це, звичайно, що жарт, але <laughs> підсвідомо мені це подобається. Але тату мені подобається, і я не вважаю, що я в старості буду про це шкодувати.
В тебе є план просто забити всю руку, так? І одну, і другу ж? Ну, чи, чи ще є на якихось частинах тіла?
І ще.
І ще, і ще, і ще, і ще.
І ще буде, буде. Але це буде щось стосуватися того, що стосується мого життя. Це книги, це буде це взагалі е, стихія води, бо це морське.
Угу.
Тут буде стихія повітря, стихія землі, стихія вогню і так далі.
Ого, так, ми будемо чекати, коли ти вже будеш в шортах виступати, так? <laughs> Щоб подивитись на інші тату.
В шортах буде. Якийсь пісок? Чи що?
Е, пустеля, пісок.
Напевно, пустеля, пісок. Е, пригадую, е, цього року нам дуже пощастило. Ми відпочивали в Єгипті, поїхали на один тиждень, але залишились там на місяць. Е, бо я взяв з собою скрипку і там в готелі зіграв на скрипці. Інший готель це побачив, він каже, а давайте ви у нас поживете ще тиждень і, ну, заграєте там одне шоу і будете з родиною жити тиждень. Кажу, давайте. Так пішов другий готель, третій готель, четвертий готель. А в нас така в Україні була погода погана, що, ну, нам дощі постійно, нам не хотілося вертатися. І я дуже радий, що я завдяки скрипці ми мали місячне... Нам ми ще могли лишатися, але просто вже було забагато, вже, ти вже не міг на той пісок дивитися на, на то море.
Набулися.
Так. Це тигр, так?
Угу.
Тигр, е, в мене більше, ага, зима, в мене більше асоціюється, ну, можливо, лев, тому що я е, лев по гороскопу. І не знаю, чи я маю якісь лідерські такі задатки чи ні. Ем, але леви мене так оточують. І, і, і мені завжди, коли питаються, хто я по гороскопу, я з гордістю говорю, що я лев.
Котячі. Ну, класно.
Так, а це якийсь чувак, людина, яка любить поїсти.
Е, як... Так.
Так. Е, ну, з вагою в мене сильних проблем немає, але я дуже стараюся, ну, не стараюся собою дивитися, я люблю поїсти. Я себе не обмежую ні в чому, але я посилено потім займаюся спортом. Е, стараюся мінімум три рази на тиждень ходити на заняття е, з тренером, а так то я дуже люблю бігати. Е, біг це для мене взагалі е, мусить бути, це найкраще зняття стресу. Тобто в навушниках супермузику включаєш, біжиш своїх десять-п'ятнадцять кілометрів, раз я пробіг двадцять два, Бо це було в Америці, і там, де знімався фільм «Форест Гамп», і де він бігав навколо басейну. І от я біжу, і потім згадую той фільм, і все, я так двадцять два кілометри намотав. Е, тобто спорт я обожнюю, і завдяки спорту я можу бути дуже активним і в житті, і на сцені.
Чудово.
Мені подобаються такі карточки.
<laughs> Давай продовжимо наступного разу. Тому що, спілкуючись з тобою, я бачу, наскільки ти а, багатогранна особистість, і можна говорити, насправді, безкінечно на різноманітні теми. Отже, я тобі бажаю успішних виступів, нових знахідок в твоїх шоу, лише найкращого і до нових зустрічей у Тернополі.
Дякую дуже тобі. Дякую.
На все добре, з вами була культурна програма та наш прекрасний гість Олександр Божик. Бувайте!